У Лівані нова серія вибухів. Цього разу детонують рації, які використовує угруповання Хезболла. Як повідомляє агенція Reuters, вибухи сталися в південному передмісті Бейрута під час похорону вчорашніх загиблих. За словами джерела агенції, рації були придбані Хезболлою п'ять місяців тому, приблизно тоді ж, що і гаджети, які вибухнули напередодні. Нагадаємо, що вчора вдень в один момент у Лівані вибухнули тисячі пейджерів, які використовували для зв'язку бойовики угруповання Хезболла та їхні прихильники. За попередніми даними, загинуло дев'ятеро людей, понад три тисячі поранені. Євросанкції проти Росії вдарять по країнах Південно-Східної Азії. Про це йдеться в публікації видання Reuters. За словами посланника Є С Девіда О'Саллівана, Європа доклала чимало зусиль, щоб перекрити Росії канали обходу санкцій через центральноазійські країни. Однак складніше зупинити тіньові потоки товарів для війни в Південно-Східній Азії, бо тут країни є виробниками, а не просто транзитними пунктами. Велика частина продукції, що йде через Китай, виробляється азійськими дочірніми компаніями західних фірм, зазначає видання.